Яка у вас ситуація? Розкажіть, будь ласка, поділіться емоціями після двох днів ракетного терору.
Насправді у нас ракетний терор триває вже понад два тижні. На жаль, за ці, за ці дні у нас було лише, лише дві ночі, коли в Запоріжжі ми могли спати відносно спокійно.
І це вірно.
Російські терористи не полишають спроб зруйнувати наше місто, посіяти в паніку. Вони просто майже щоденно гатять по нашим житловим кварталам. Так само сталося і сьогодні. Вже, на жаль, традиційно запоріжці прокидаються від потужних вибухів, від масованої ракетної атаки. Сьогодні ворог випустив дванадцять ракет по Запоріжжю, по різним районам. І сьогодні, ви знаєте, вони просто поцілили, ну, здається, така, здається, таке враження, що вони вже гатять вже просто куди завгодно. Вони хочуть зробити справжні терористичні акти, що вони роблять останніми днями. Сьогодні, на жаль, загинула одна людина. І був такий сьогодні дуже напружений день, дуже довго лунала повітряна тривога, а тому в світлі останніх подій, звичайно, ми засинаємо всі неспокійно. Але разом з тим в нашому місті на, не вдається рашистам посіяти паніку, незважаючи на те, що вони пишуть на своїх російських пропагандистських каналах про те, що люди начебто масово тікають. А ні, насправді цього немає. Ви знаєте, ось ці всі втрати, ось ці страшні жертви, ці просто терористичні атаки по нашим житловим кварталам, вони тільки гуртують і розлючують наших містян. А люди збираються після таких страшних ночей разом розбирати завали, допомагати рятувальникам. Люди вишикуються в черги, щоб здавати кров для постраждалих. І, звичайно, як би важко нам не було, наше місто не здасться рашистам.
Ми вас обіймаємо на відстані, бажаємо вас сил, тримайтеся, але е, роз-, я в, е, соціальних мережах бачу дуже зараз багато активно після так званого референдуму, коли запоріжці в чат-рулетках спілкуються з росіянами і ставлять їм доволі просте запитання. Якщо ви вже називаєте Запоріжжя частиною, нібито частиною Росії, то якого милого ви стріляєте по Запоріжжі? На що, звісно, в них немає аргументів. Але після цього референдуму, так званого, після того, як нібито частина територій стала тою федерацією, чи змінилися більше настрої, чи все-таки більше повпливали оці масовані ракетні удари на дух, зокрема запоріжців? Як ви бачите?
Ви знаєте, насправді, хоч рашисти там намагаються намалювати якісь там скажені відсотки з тої начебто явки, насправді нічого такого не було. На щастя, значна частина запоріжців, і я хочу зауважити, що мешканців окупованих територій, вони завжди тверезо ставились до цього просто сепаратистського шабашу. Ми всі прекрасно розуміємо, для чого був цей псевдореферендум. Це просто а, спосіб легально, ну легально я кажу в лапках, бо для рашистів, так?
В лапках, звісно, так.
Так, звичайно, набрати гарматного м'яса на окупованих територіях. Ви знаєте, є такі дві складові, як вплинув цей псевдореферендум на мешканців. З одного боку, звичайно, ніхто його не визнає. Ми всі розуміємо, що це просто величезний фейк, і це просто, ну, це те, що не відповідає жодної дійсності. Але, на жаль, разом з тим, на окупованих територіях все ж таки після цього шабашу людям стало жити значно важче, бо після цього псевдореферендуму рашисти, вони і так поводили себе довольно таки зухвало, але після того вони перестали випускати людей з окупованих територій. Вони стали собі дозволяти робити те, що вони робили в Луганську і в Донецьку, що вони продовжують робити. Тобто вони відловлюють чоловіків на вулицях, вони можуть ходити по домівках і запрошувати їх прийти до військкомату. Ви вже бачили в мережах фотографії цих повісток. А також вони дозволяють собі ставити якісь плани з формування так званих добровольчих батальйонів. Тобто вони тримають, можна сказати, наших людей на окупованих територіях в рабстві та в заручниках. Вони не дозволяють їм виїхати. На Васильівському блокпосту досі стоять величезні черги. Тож, на жаль, після цього псевдореферендуму все ж таки життя людей на тих окупованих територіях погіршилось, хоча ізначально з повномасштабного вторгнення та окупації там було дуже небезпечно. І ми завжди наголошували, що людям потрібно звідти виїжджати.
Тримайтеся, Запоріжжя, тримайтеся, дорогий нашому серцю край. Віримо в З С У, обіймаємо вас на відстані, підтримуємо, як можемо. І безпосередньо вам дякуємо, колего, що знайшли час вімкнутися в наш ефір. Аліса Сисоєва, журналістка із Запоріжжя, була з нами. Слава Україні! Дякую за вімкнення.
Героям слава!